Ну що ж, продовжуємо показувати вам твердопаливні котли КРАФТ. І хочу показати вам дві моделі. Це твердопаливний котел серії Е і твердопаливний котел серії А. Дуже часто клієнти нас питають, чим відрізняються ці два котли. Тому що в ціновій політиці на 23 рік, липень місяць, котел серії К коштує від 12 кВт, починається від 20 500 200 гривень. А котел серії Е 12 кВт починається від ціни 27 600. В чому ж різниця? Тому що в інтернеті на різних сайтах ви можете побачити візуально однаковий котел, але є нюанс. Якщо ви подивитеся, твердопаливний котел серії К, він трішечки менший, ніж твердопаливний котел серії Е. Чому так? Дивіться, ізначально твердопаливний котел серії Е вироблявся як котел більш дров'яний, тому його топка вона більше, і паління більшої топки можуть сюди поміститися. Також в цьому котлі йдуть омиваємі колосники, трубчаті. Котел серії К був розроблений таким чином, щоб він підходив під більш сипуче паливо. Тобто вугілля або дрова такі мілкої фракції і так далі. Котел серії К. Також в котлі серії К йдуть чугунні колосники. Ми спеціально достали їх із котла, щоб поближче вам їх показати. Класні чугунні колосники. Також хочу вам показати ще деякі нюанси. В котлі серії К ми можемо побачити, що автоматику електронну турбіну ми можемо розмістити як з лівої сторони, так і з правої сторони. А на котел серії Е автоматику електронну можна укомплектувати тільки на нижні дверцята. Зробити це таким чином. Також давайте відмітимо те, що на твердопаливний котел як серії Е і серії К можна поставити механічний регулятор тяги. Виглядає він ось таким чином. Теж дуже часто люди питають нас, для чого це потрібно, як це працює. Працює це наступним чином. Механічний регулятор тяги виставляється на певний режим, спрацьовує, підіймається ця заслоночка і повітря поступає в камеру згорання. Коли котел дуже сильно розгорається, цепочка опускається, заслонка перекривається і повітря не потрапляє в твердопаливний котел, і котел не розгорається, не набирає температуру. Добре, дякую. Сподіваюсь, вам сподобався цей відеоогляд.